Так, дивіться, я тут покропив отаманом, а тут наверху ні. Подивіться, яка тут хопта. Зелена. Видите? А тут нічого нема. Самі бачите, який результат. Який гербіцид знищує пирій? Отаман називається цей гербіцид. Він знищує злакові та багаторічні. Після обробки, обробки отаманом результат отакий. Пирій висухає, земля се показує. Бачите? Все, як сказати, сухе. Так само є ще інші і гербіциди, що знищують пирій. Це є Ураган Форте, Раундап і Антипирій. Ось так. Як його застосувати? Повинна бути скошена трава. Приблизно десь от тако. Потім скусили і на другий день кропити. Максимально, щоб пройшло доба, щоб дощ не капав. Покропили і чекаєте добу, щоб не змило гербіцида дощ. Так само ще можна додати прилипач до отамана, щоб менше дощ змивав гербіцид. Як розбавляти отаман в воді? Що там? Так, можна давати два літри води і двадцять мілілітрів отаману. Так само можна давати і три літри води, і сорок мілілітрів отаману. Ось так. Підписуйтесь на канал. Коли ворати поле? Після того, як ви покропили гербіцидом отаман або якимось іншими гербіцидами. Ворати поле максимум має пройти два тижні. І потім вже можна ворати поле і садити бульбу, моркву, якісь грядки, ще щось таке собі, яке ви собі сподобаєте. Так само можете собі замовити отаман, раундап, е, цей е, антипирій е, в мене. Я продаю. Майте на увазі. Звертайтесь, як вам буде треба. Як зараз вам треба, звертайтесь зараз.